Хтось вас не поважає. Вони закочують очі, підвищують голос або кидають тонкі слова, що мають на меті завдати болю. Ви миттєво відчуваєте це, цей жар, що піднімається у ваших грудях, бажання захищатися, завдавати удару у відповідь. Але що, якби я сказав вам, що неповага насправді ніколи не стосується вас, що найбільший прояв сили – це не реакція, а стриманість? Стоїки опанували це мистецтво тисячі років тому. Вони стикалися з образами, зрадою та несправедливістю, проте залишалися спокійними, зосередженими та недоторканними. Сьогодні їхні уроки актуальніші, ніж будь-коли. У цьому відео ми розглянемо десять вічних стоїчних уроків, які допоможуть вам впоратися з неповагою, з силою та гідністю. Залишайтеся до кінця, бо останній принцип повністю змінить ваше сприйняття конфлікту та себе. Епіктет колись сказав: «Нас турбує не те, що з нами відбувається, а наша думка про те, що з нами відбувається». Іншими словами, ніхто не може по-справжньому завдати вам шкоди без вашого дозволу. Давайте подивимося, як застосувати цю давню мудрість. Урок один. Зберігайте спокій під вогнем. Коли хтось вас не поважає, перша битва ведеться не з ним, а з вашими емоціями. Гнів хоче взяти гору, гордість хоче щось довести. Але стоїки вважали, що мир – це сила. Марк Аврелій писав: «Ви маєте владу над своїм розумом, а не над зовнішніми подіями. Усвідомте це, і ви знайдете силу. Пам'ятайте, їхня неповага показує їхній стан розуму, а не вашу цінність. Якщо ви зберігаєте спокій, ви піднімаєтеся над бурею. Уявіть, що ви подібні до океану. Скільки б хвиль не розбивалося об поверхню, глибина залишається нерухомою. Це справжня сила. Урок два. Поверніть дзеркало всередину. Перш ніж судити інших, подивіться на себе. Стоїки практикували щоденну саморефлексію, бо мудрість починається з чесності. Коли хтось вас ображає, запитайте себе, чи є правда в його словах, чи сприяв я цій напрузі. Саморефлексія не означає звинувачувати себе, це означає вчитися. Марк Аврелій сказав: «Щастя вашого життя залежить від якості ваших думок, тому очистіть свої думки. Не дозволяйте гіркоті інших людей сіяти насіння у вашому розумі. Розмірковуйте, коригуйте та підтримуйте свій внутрішній світ у порядку, бо саме там знаходиться справжній контроль». Урок три. Сила паузи. Сенека називав гнів коротким божевіллям. Коли ваші емоції спалахують, кожна секунда перед тим, як ви відповісте, стає священною. Ця маленька пауза, подих перед словами – це місце, де живе ваша свобода.
Уявіть, що хтось кидає вам образу. Ви відчуваєте, як ваше серце шалено б'ється. Замість того, щоб стріляти у відповідь, ви робите один глибокий вдих, як солдат, готуючись до битви. Цей момент змінює все. Він перетворює реакцію на відповідь. Він дозволяє розуму вступити там, де колись панувало его. Пауза – це ваші невидимі обладунки. Урок чотири. Емпатія замість его. Коли люди поводяться з неповагою, це рідко стосується вас. Це стосується їхніх страхів, розчарувань та невпевненості. Епіктет навчав: не шукайте добра у зовнішніх речах, шукайте його в собі. Спробуйте це. Наступного разу, коли хтось накинеться на вас, мовчки скажіть собі: вони страждають. Ви миттєво перейдете від гніву до розуміння. Емпатія – це не слабкість, це ясність. Вона дозволяє вам побачити крізь їхню ворожість та усвідомити, що лише ті, хто страждає, намагаються завдати їм болю. Відповідь спокійною емпатією роззброює їх та захищає ваш спокій. Урок п'ять. Живіть принципами, а не емоціями. Стоїки вважали, що принципи – мудрість, мужність, справедливість і поміркованість – це найвище благо, все інше – другорядне. Коли хтось вас не поважає, запитайте себе, чого вимагають від мене мої принципи просто зараз? Можливо, це терпіння, можливо, це мовчання, можливо, це спокійно, але твердо говорити правду. Коли ви відповідаєте чесно, ви не просто виграєте момент, ви зміцнюєте свій характер, ви стаєте непохитними, тому що ваші дії керуються принципами, а не імпульсами. Урок шість. Спокій прийняття. Є свобода в прийнятті того, що знаходиться поза вашим контролем. Ви не можете контролювати тон у чиємусь голосі, слова, які вони обирають, або повагу, яку вони не виявляють, але ви можете контролювати свою внутрішню реакцію. Епіктет сказав: мудра людина, хто не сумує за тим, чого не має, а радіє за тим, що має. Прийняття не означає схвалення, це означає розуміння реальності. Коли ви приймаєте світ таким, яким він є, а не таким, яким ви хочете, щоб він був, ви повертаєте собі спокій. Ви перестаєте витрачати енергію, намагаючись змінити те, що вам не належить. Урок сім. Смійтеся з дрібниць. Сенека колись писав: ви опанували себе, коли знаєте, як справлятися з тим, що не повинні сприймати серйозно. Іноді гумор – це найвища форма інтелекту. Коли ви можете посміятися з образи, ви показуєте, що вона не має над вами влади. Подумайте про це так. Кожна образа – це випробування. Якщо ви реагуєте, ви зазнаєте невдачі. Якщо ви смієтеся, ви проходите. Гумор перетворює напругу на легкість. Він розриває ланцюг гніву, перш ніж він зв'яже вас. Навчіться посміхатися дурості. Це стоїчний спосіб залишатися недоторканним.
Урок восьмий. Проведіть межу з гідністю. Стоїцизм не означає терпіти неповагу. Він означає реагувати розумно та сило. Ви не килимок біля дверей, ви – стіна спокійної рішучості. Коли хтось перетинає вашу межу, відповідайте без ворожості. Говоріть чітко, це було неприйнятно, без гніву, без слабкості. Лише ясність, межі – це мова самоповаги. Стоїки вважають, що справедливість починається зі знання власної цінності. Стоячи твердо, але стримано, ви вчите інших, як ставитися до вас, і себе, як вести з чесністю. Урок дев'ять. Пробачте людині її проступок. Тримати гнів – це як тримати розпечене вугілля. Ви спочатку обпікаєте себе. Прощення не означає забувати чи виправдовувати поведінку, це означає відмову нести емоційну отруту. Стоїки розглядали прощення як акт сили, а не покори. Коли ви прощаєте, ви повертаєте собі енергію, свою зосередженість, свій спокій. Інша людина не перемагає, ви перемагаєте, тому що ніщо і ніхто не має влади над серцем, яке вирішило зцілитися, відпустити. Минуле не може завдати вам болю, якщо ви не тримаєтеся за нього. Урок десятий. Змініть свою перспективу. Марк Аврелій щодня нагадував собі: наше життя таке, яким його роблять наші думки. Коли ви віддаляєтеся, більшість образ – це пил на поверхні життя. Тимчасові, незначні, забуті до наступного тижня. Перспектива дає вам простір для дихання. Вона допомагає вам побачити, що неповага часто походить від незнання, а не від правди. Вона допомагає вам пам'ятати, що ваша цінність визначається вашими діями, а не чиєюсь думкою. Стоїки розглядали кожен виклик як тренування для душі. Неповага нічим не відрізняється. Ваша найбільша перемога – це можливість практикувати майстерність. Тож наступного разу, коли хтось спробує вас принизити, пам'ятайте, що вони не можуть торкнутися вашого спокою, якщо ви не дозволите йому. Найбільша перемога – залишатися спокійним, мудрим і вільним, незалежно від того, що відбувається навколо вас. Якщо це повідомлення допомогло вам, залиште лайк, щоб допомогти нам поділитися стоїчною мудрістю з більшою кількістю людей, які шукають спокою та сили. А якщо ви тут новачок, підпишіться на Мудрість стоїків, де кожен урок допомагає вам захистити свій розум, опанувати свої емоції та зростати у внутрішній зрілості. Дякуємо за перегляд і, як завжди, залишайтеся стоїками.